Hogy a nézetkülönbségeket rávetíti az
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан активно критикує політику Європейського Союзу. Орбан затягнув членство Швеції в НАТО, наклав вето на допомогу Києву і після того, як у липні Угорщина на шість місяців вступила у президентство Є С, відвідав Москву та Пекін із самопроголошеною мирною ініціативою для припинення війни Росії в Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн звинуватила Орбана у тому, що він підіграє Путіну.
The world has witnessed the atrocities of Russia's war.
Світ став свідком звірств російської війни. І все ж є деякі, хто звинувачує у цій війні не загарбників, а жертву.
Високопосадовиця Є С розкритикувала Угорщину за блокування допомоги Україні, її тісні зв'язки з Китаєм і залежність від російських енергоносіїв. Речник угорського уряду Золтан Ковач назвав політику Брюсселя щодо України лицемірною та політично мотивованою.
Political element is obvious. Uh, um, this is not a leftist, uh, liberal government.
Політичний елемент очевидний – це не лівий ліберальний уряд.
Uh, we are very outspoken uh, conservative, different, uh, with a different mindset, with a different political program, if you like.
Ми дуже відверті консерватори з відмінним мисленням.
Ковач зазначив, що, критикуючи нинішній уряд, Є С також підриває волевиявлення угорського народу. Тим часом у своїй доповіді Transparency International звинувачує уряд Угорщини у підриві демократії, а також у тому, що той одночасно користується допомогою Є С та збагачує своїх партнерів корупційним шляхом. Золтан Тар, угорський депутат Європейського парламенту від опозиційної партії Тіса, каже, що дії уряду Орбана послаблюють Європейський Союз.
For example, the close cooperation with Russia, cooperation with China, uh, the way it is being done is
Наприклад, тісна співпраця з Росією, співпраця з Китаєм, як це робиться, це не допомагає. Це створює загрозу безпеці.
Він каже, що як член Є С і НАТО Угорщина повинні дотримуватись правил спільноти.
not change for the European Parliament. The European Parliament to that was our choice.
Це був наш вибір.
And uh, does it mean that we, uh, we follow the rules as well as, as we are not just taking the benefits of, of this membership?
І це означає, що ми також маємо дотримуватись правил, а не лише користуватись перевагами цього членства. Тому для нас дуже важливо бути вірним та чесним партнером.
За останній рік опозиція Угорщини досягла значних успіхів. Завдяки рекордно високій явці на цьогорічних виборах партія Тіца здобула тридцять відсотків місць за квотою Угорщини у Європейському парламенті, поступившись лише партії Орбана Фідес.
There is a massive thirst for a change
Існує величезна жага до змін, я б сказав, воля, а також багато невдоволення та гніву по відношенню до уряду.
with the government. Ukraine to fight the Russians.
Рац та інші зазначають, що за чотирнадцять років перебування Орбана на посаді Угорщина стала другою найбіднішою країною Є С після Болгарії.
It's also about the very material needs.
Жага до змін не тільки через потребу в демократії і демократичному управлінні, але також і через матеріальні потреби людей, які шукають змін, сподіваючись на краще життя.
На початку листопада, зразу після президентських виборів у США, лідери Є С та опозиція матимуть ще одну можливість висловити своє бачення майбутнього Угорщини, коли угорський прем'єр-міністр прийматиме саміт європейських лідерів у Будапешті. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Будапешт.